Ви теж ловите себе на думці, що день нібито просто кудись зникає, нібито ви тільки прокинулися, а вже вечір. І часу пройшло ніби багато, але ви встигли зробити буквально лише половину з того, що запланували. У мене так було роками. Постійний біг кудись, відчуття постійно, що я щось не встигаю, купа задач і фактично дуже малий прогрес. І це все відбувалося до того моменту, допоки я не виробила власну систему тайм-менеджменту. Зараз ця система дозволяє мені спокійно, без зайвого напрягу, скажімо так, вести відразу кілька якихось проєктів, кілька робочих справ, і при тому це все відбувається без хаосу в голові і без вигорання. Мене звати Марта, мені двадцять чотири, і протягом останніх років я старалася комбінувати навчання, особисте життя, роботу і постійно досягати якогось успіху у всіх цих напрямках. І у цьому мені помогла, власне, мною розроблена система тайм-менеджменту. Усе це завжди вимагало максимальної концентрації та планування. І саме грамотний тайм-менеджмент завжди допомагав мені не просто усе поєднувати, а зберігати певну стабільність у всіх цих діях. Мені вдалося розробити таку схему, яка допомогла зберегти якість моєї роботи і при цьому не впливати на нормальний темп мого життя. Тому сьогодні я хочу поділитися тим, що працює у мене, і я впевнена у тому, що це спрацює у більшості з вас. Якщо чесно, я належу до тих людей, які дуже часто все відкладають, в яких постійно була купа списків, планерів, блокнотів, нотаток в телефоні, різних додатків, нагадувань і так далі. І все рівно всі мої плани, все, що я хотіла зробити протягом дня, воно кудись з'їжджало. Я дуже довго вчилася працювати з дедлайнами. Мені здавалося, що у мене буквально все валиться з рук і нічого не виходить. І в якийсь момент ти просто зупиняєшся і думаєш, бляха, я, я не, ну, не впораюсь, я вже не справляюсь, я вже не вивожу. І ніби, знаєте, зранку встаєш такий бадьорий, заряджений, готовий, от я сьогодні буду працювати, я сьогодні виконую всі свої плани. А до обіду це все просто кудись дівається, і ти вже в обід сидиш і розумієш, що ти не зробив нічого з того, що ти собі запланував. Я прочитала купу різної літератури на тему тайм-менеджменту. Ось тут я просто прикріплю книги, які я прочитала, які, в принципі, і заклали такий міцний фундамент в мені. Я пройшла дуже багато тренінгів, різних вебінарів, прослухала дуже багато <laughs> відео на YouTube, лекцій різних.
І все одно це все не те. Це все не те, тому що ти намагаєшся постійно вписатися в чужі рамки, в чужу систему. А воно так не працює. Ваша система має підходити під ваш ритм, ваші задачі і вашу психіку. Ви не повинні намагатися постійно вписуватися в чужі рамки. І та система тайм-менеджменту, яку розробила я, вона є гнучкою і вона дозволяє якби її адаптувати під себе, так як вам це комфортно. Я почала експериментувати. Я почала відслідковувати, записувати, тестувати. Те мені підходить, те мені не підходить, ось це зі мною спрацювало, а це зі мною не працює. Навіть якщо це працює в дев'яносто відсотків людей, не факт, що це спрацює саме у вас. Я відслідковувала, коли я продуктивна, а коли ні. Це залежить абсолютно від всього, від погоди, від мого настрою, від дня циклу і так далі. І це все такі малесенькі кроки, які допоможуть вам витягнути себе із оцього хаосу. І вже з часом ви зможете сформувати власну систему тайм-менеджменту, яка буде працювати на вас, а не проти вас. Давайте переходимо нарешті до практичної частини, фактично до того, за чим всі ми тут зібралися. От, і сьогодні поговоримо про базові принципи, які я внесла в свою систему. Дані принципи є простими, гнучкими, вони працюють для більшості людей і базуються не на теорії, а на моєму реальному досвіді. Перше – це правило пріоритетів. Три рівня важливості. Я ділю задачі на, так би мовити, три умовні рівні. Рівень А – це критичні завдання, які є вкрай важливими і рухають мене вперед. Рівень B – це також важливі завдання, але вони не критичні, тобто не вимагають виконання прямо тут і зараз. І третє – це завдання рівня C, це завдання дрібні, які можна виконати по ходу. І знаєте, коли ви прописуєте плани на день і позначаєте ось ці плани цими літерами, ви в якийсь момент починаєте розуміти, чому у вас все йшло по одному місцю просто, тому що ви розумієте, що в той момент, коли ви мали робити, виконувати завдання рівня A, ви просто виконували завдання рівня C, і, відповідно, всі критичні завдання, які рухають вас вперед, не були виконані. Цей простий поділ – це буквально п'ятдесят відсотків успіху. Тому що, коли ви маєте виконувати стратегічно важливі завдання, ви витрачаєте цей ресурс взагалі на інші речі, відповідно, у вас і в самих всередині того ресурсу, ресурсу вже не залишається. Далі це техніка контейнерів часу. Її трішечки важче вже зрозуміти. Тобто це збирати типи задач По так званих блоках. Тобто це, наприклад, перший блок – це може бути якась аналітична робота, писанина, документи, щось таке. Друга, другий блок – це комунікація. Третій блок – це, наприклад, якісь можуть бути креативні задачі. Тобто це, наприклад, може бути той же монтаж, зйомка відео. Вам потрібно змусити свій мозок зрозуміти, що от зараз ми працюємо над ось цим типом задач. І тоді продуктивність буде зростати в рази. Це буде для вас так званим проривом в той момент, коли ви перестанете постійно протягом дня ось так переключатися. Аналітика, креатив, комунікація, відписати, зробити, змонтувати, викласти, отак. Тобто ваш мозок, він постійно ніби перемикається, і на це витрачається дуже багато енергії. А коли ви починаєте формувати завдання ось такими блоками, то мозок просто виконує завдання одного типу. Знаєте, що забирає найбільшу кількість нашої енергії? Це дрібниці, які ми постійно відкладаємо. І тому я завжди користуюся правилом двох хвилин. Це третій принцип. Правило двох хвилин. Якщо завдання займає дві хвилини, ну, можливо, чуть-чуть більше, то ми виконуємо його відразу, а не відкладаємо на потім.
І в кінцевому результаті ці всі дрібниці накопичуються, накопичуються. І от, знаєте, такий як сніжний така брила, потім нас звалюється. Ти тут десь недовиконав, тут десь недовиконав, тут не завершив, тут щось залишилось. І воно все накопичується. І потім, аби виконати цю сотню дрібних задач, затрачається така велика кількість енергії, хоча цього всього можна було дуже просто уникнути. Один з найсильніших принципів в моїй системі – це баланс. І відповідно до цього балансу ми використовуємо наступну техніку – повільний час. Від тридцяти до шістдесяти хвилин в день ви сто відсотків маєте виділяти на себе, на сповільнення. Це може бути медитація, це може бути просто випити чай в тиші, прогулятися, щось таке, що буде вас заповільнювати. Тому що, по-перше, коли ми ось так заповільнюємося, наш мозок, він трішечки розвантажується, і тоді нам вдається почати мислити правильніше, якось більш структуровано. Ми вивільняємо свої думки, і вони е, складаються в правильну послідовність в нашій в нашій, в наших голівоньках. Цей принцип треба сприймати не з точки зору лінії, там отакого, що от я мушу взяти перерву. Так, ми мусимо взяти перерву, тому що вона нам потрібна для відновлення. Тому що істина тайм-менеджменту, яку всі дуже часто забувають, це про це те, що тайм-менеджмент – це не про заповнений графік, а про баланс.
І тайм-менеджмент, він важливий у всьому, у всіх буденних справах, у професійних справах, навіть коли йдеться про е, життя домогосподарки. Чи була би жінка ефективною, наприклад, в декреті, якби вона не знала чітко, що за чим у неї йде, коли вона має, наприклад, завести дитину в садок, з того садочка забрати, коли вона має зробити те-то, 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 те-то. Це все елементарно. Коли ви почнете впроваджувати цю систему, ви відчуєте, як у вас зникає постійне перенавантаження. Колись в мене було таке, що я могла просто робити щось зранку до вечора, навіть до пізньої ночі. В кінцевому результаті я по факту нічого важливого не зробила, не закрила, втомилася капець. В мене таке враження, що я не день працювала, а просто, я не знаю, кілька діб поспіль. А тепер це все зовсім навпаки. Я можу зробити по часу набагато менше, але по важливості набагато більше. І це вже, знаєте, виводить вас на якийсь особливий новий рівень спокою внутрішнього. У вас зникає постійне перенавантаження. Коли ви працюєте в чітких блоках без оцього постійного перемикання, ви почнете в якийсь момент е, розуміти, що так, можливо, ви не стали над людиною, <laughs> ви не почали там вміти робити дуже багато, але тим не менше те, що у вас колись займало півдня, почало займати годину. І по-третє, хоча я топлю за відсутність мультитаскінгу, я строго проти цього поняття, а дана система допомагає вести кілька проєктів паралельно. Дуже багато я зараз чую скарг від людей на те, що вони намагаються вести соцмережі. А знаєте, як колись було простіше? Колись було, ну, мав ти той Інстаграм, та й мав ти той Інстаграм. А тепер в нас Інста, Тікток, Ютуб, Тредс, і це все, коли людина веде, а ще як там Фейсбук якийсь додається, то це взагалі можна в космос вилетіти. І на початку свого шляху ти, відповідно, не можеш ці процеси якимось чином делегувати, і треба відзняти контент і туди, і туди, і туди, це все помонтувати, зробити, упакувати і ще й продати себе. От, і дуже важко. А так, коли в тебе налагоджена система тайм-менеджменту, набагато простіше вести кілька проєктів паралельно. Зараз в сучасному світі в нас дуже багато хаосу, в нас дуже багато дедлайнів, переписок, навіть з нотатками, навіть з нагадуваннями, це постійно «ой, блін, я забула то, ой, блін, я забула те». І я знаю, наскільки це демотивує щось робити, коли ти постійно, блін, працюєш з цими нагадуваннями, це все надзвичайно важко. А зараз фактично кожен мій проект, він має відповідну структуру, він має свою пріоритизацію, і кожен проект, він виділений в такий окремий контейнер часу, Так, можливо, система не є до кінця ідеальною, <laughs> я її постійно вдосконалюю, але дана система є абсолютно стабільною і справді дієвою. Я буду ділитися інформацією про те, як я веду свої планери, як я веду свої часові шаблони, і розповідати глибше про ці всі пріоритети. Якщо у вас є якийсь конкретний запит, ви можете написати його в коментарях до цього відео. Мені буде справді дуже цікаво дізнатися, що з цього відео було корисне саме вам, тому що в тайм-менеджменті дуже важливий саме персоналізований підхід. І хочу сказати наостанок, що ці всі прочитані книги, це всі системи, таблиці і так далі, це про ідеальні, це про ідеальність. А ідеалів не існує. І так само не існує ідеального тайм-менеджменту, ідеального порядку. Це все потрібно обов'язково форматувати винятково під себе. Тому що в тайм-менеджменті не працюють суворі правила і ідеальний розклад. Цього просто не існує. Тому що за день може відбутися стільки всього, що вам потрібно буде повністю переадаптовувати свій графік відповідно до тих подій, які відбулися. А тайм-менеджмент – це система, яка має працювати саме для вас, яка має бути для вас зрозумілою, яка має бути для вас легкою. Вона має відповідати саме вашому ритму і вашим задачам. А якщо вам зайшов мій підхід і ви хочете отримати більше різноманітних корисних інструментів, то обов'язково підписуйтеся на мій канал. А також підписуйтеся на мої інші соцмережі TikTok, Telegram та Instagram. Там я теж ділюся різними корисностями і практиками. Далі буде ще більше корисного контенту, який кожен з вас зможе застосувати у своєму житті. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!